Всім привіт! Що ж, у нас нове відео. Буду показувати голуби, давно вже не було відео, це як місяць. Ось, бачите, лютіші лимонні, самець білий, самиця. І бачите, ось чеський самець. Ось. Бачите, чеський так само. Думав, що не продаю, але продаю. Думав собі залишити, але буду продавати. Також самиця статна, кому би потрібно було. Бачите? Небесне. Бачите, є самець, головногий дутиш. Самиця, бачите, вона там залізла, я вам не можу показати. Є пара, бачите, дутишів так само, бачите, вон червоний самець і самиця ось. Також є у нас, бачите, самиця як білка і самець. Так. Голуби продаються, номер 068 733 1080. Зразу кажу, голуби я не передаю. Якщо у вас якісь є знайомі, хто може приїхати і забрати голуби, вам передати, тоді так. А так таке, щоб я передавав, це ні. Рідко таке, щоб я передав. Бачите, самець білий. Ні, самець там сидить. Бачите, тут самиця. Переплутав. Самець там сидить. Там. Не можна там показати. Зараз я може залізу туди. Бачите, ось самиця яка велика. Ця пара теж біла продається. Бачите, яка самиця. Молодь така сама буде. Так що хто хоче, дзвоніть, беріть. Я буду брати <clears throat> замість цих всіх голубів собі дві пари, може, помаранців. Будемо тільки помаранцями займатися. Візьмемо пару білих і пару червоних. Не знаю, які будуть, такі візьмемо. 9 лютого у нас виставка в Тернополі. Залишу там в кінці відео, коли що, подивитись. Зараз я покажу більше там всередині голуби. Ось бачите, голуби, тільки що побачив яйця от, бачите, розімняли. Всі на купі тут, бачите, мнуться. Давайте подивимося, може тут щось є. Ні, нічого нема. Кажу, бачите, ось самиця. І ось самець цей білий. Ну, я зараз попробую витягнути, вам показати ближче. Ось. Такий, бачите? Хто би хотів, беріть. Зразу кажу, бачите, які голуби є.
Зразу вам зараз скажу, які голуби вже забрали, щоб ви не дзвонили. Забрали в мене пару кримів. Павлінів всі забрали, нема. І все. Ні, і ще забрали цих просто, знаєте, в мене була така біла пара з чорними хвостиками, теж забрали, нема. Тільки лишились такі. І бачите, польський рись самець. Ой, ще голубів я не випускаю. Випускати буду ближче так, не знаю, може в кінці квітня. Ну, всі старі, ну, молоді, але маю на увазі, що вже всі тут привикли, щоб літати. Бачите, я вам скажу, який рік голуби, щоб ви там собі орієнтувалися. Оце самиця у нас 23-го року. Її самець теж 23-го. Ця самець 24-го. Самець чеський 23-го. Ця пара червоних, це самиця, вон самець 23-го. Самець рись 23-го. Лимонних 22-го, навіть там кольця є. Самиця якобінка 23-го. І ці, оцей самець і та самиця, що я тільки що показував, то вони 24-го. Молоді. Бачите, чеський так само. Чеський у нас 23-го. І ця самиця небесна теж 23-го. Продаю самицю, тому що нема самця. <clears throat> Хто би мав, може, самця, так що подзвоніть, щоб я вже так в парі продав самицю, ніхто не хоче. Отак, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо ви наберемо на цьому відео 20 лайків, більше 500 переглядів, я випускаю нове відео, вже, можливо, з новими голубами. Так що всім до нових відео.